Вітаю всіх на своєму каналі. Одразу хотів запитати, чи знаєте ви, що таке тимчасовий захист? Наприклад, більшість в Польщі від Польщі, що таке тимчасовий захист? Для кого він? Для чого він? Як його зробити? Кому він передбачається? Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки і робити репости, це допомагає цьому відео розповсюдитись на всіх просторах соціальних мереж. А також підписуватися на канал для того, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Та увімкніть дзвіночок. Досить немало запитань від вас я отримую в коментарях, в приватних повідомленнях, в різних соціальних мережах, на різних моїх сторінках. І для того я зробив телеграм-групу «Актуально про Польщу». Туди можна приєднуватися, в описі під відео є посилання на неї, і запитувати. Деколи мене ваші запитання насправді дивують, вони повторюються, і це вже є таке масове запитання щодо тимчасового захисту, тобто статус Укр. Саша, я заїхав чи заїхала на територію Польщі, статус Укр не робила, не робив, але закінчуються документи, я б хотіла або хотів лишитися довше. Чи можу я податися на статус Укр? Як і в попередній уставі, так і в теперішній уставі, на те, щоб податися на статус Укр, є тридцять днів. Це є достатньо часу, щоб подумати, осмислити, чи потрібен він вам. Всі ми люди свідомі, я так вважаю, і ті, хто підписані на мій канал, я думаю і впевнений, що мали би знати, що є тридцять днів, а потім статус Укр зробити неможливо. Можна спробувати піти в Ужонд, можна спробувати попроситися і сказати, що ви там не могли, не знали, забули, і, можливо, працівники Ужонду вам підуть на зустріч і зможуть вам надати можливість зробити песель Укр. Можливо. Я це не виключаю, але по закону ви маєте тридцять днів і все. Якщо в межах тридцяти днів ви не подалися на статус Укр, ви його би не мали зробити, значить він вам не потрібен. Ну бо дуже багато людей їде і каже, а на що він мені? А для чого? А потім, Саша, як його зробити? Я подумав, я подумала, а він би мені знадобився. А де ви були скорше? Зразу наступне запитання. Якщо я не маю статус Укр, але заїхав на територію Польщі після початку війни, чи зможу я нормально виїхати без проблем з Польщі? Зможете. Вам депортації не дадуть, бо всі, хто заїхав після двадцять четвертого нуль другого, вони є під захистом Польщі. Навіть якщо ви не зробили статус Укр, ви маєте право перебувати на території Польщі. Ви не маєте права перетинати кордон туди-сюди по декілька разів. Це мають можливість робити люди зі статусом Укр. Перебувати на території Польщі і без проблем потім покинути з протермінованими документами ви можете. Маєте право і проблем ніяких у вас не буде. Но тільки якщо ви не зробили собі статус Укр, А зараз вирішили зробити, пройшло там вам вісім місяців, п'ять місяців, три місяці, не знаю, скільки часу ви є на території Польщі. На жаль, такий фокус не працює. Ви зможете виїхати без проблем, але заїхати вам треба буде вже з новими документами, з відновленим безвізом, з новою візою. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною і цікавою. Обов'язково ставте лайки, робіть репости і коментуйте. Не забувайте підписуватись на цей канал і увімкнути дзвіночок. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.